Так, друзі, сьогодні мене попросили зважити оцього Д Т З триста п'ятдесят чотири У. Ну, точніше, в коментарях там є суперечки певні щодо його ваги. От ми перевіримо, як табличні дані його паспорта відповідають дійсності, і покажемо все, як є. Ви ж розумієте, любі підписники, що якщо мене зупинять на цьому тракторі, то трактор вже не буде продаватися сьогодні. Розумієте, да? Друзі, ну ми вже від'їхали досить далеко. Поки, поки їдемо. Ну, я не знаю, ми ж не, не по дорозі наче їдемо, да? Зупинка, так, нікого нема. Зупинимось. Ніхто не підсів, їдемо далі. Переключився на другу швидкість, бо на першій взагалі повільно. Ну, зараз трошки повеселіше. Ви думали, я жартую? Ні. Уже заїхали на ваги. Тим дублем це знять. А може ні? Не суть, мабуть. Оп, оп. Тонна шістсот п'ятдесят. Ну, така от штука. Так, ну що, ваги ви бачили? Я, мабуть, вам все ж таки покажу, що у мене тут все пусто, да? На всяк випадок. Оп, оп, оп. <laughs> Так, все, тут нічого, ніхто його не тримає, все окей. Зараз мені видали спеціальний документ. О, дивіться, фірма вагова, сипучка тут поряд біля нас. Користуйтесь та перевіряйте. Ну що, друзі, місію виконали. Ставте лайки за те, що ми це зробили. Результат тисяча шістсот п'ятдесят кілограмів з пустим баком.